Шесть.
Божечки, спаси, сохрани.
Друзі, всім привіт! Росія хоче миру. Демонструвала цю готовність протягом всієї ночі. Сумщина була під масованим обстрілом балістики, влучання є у Тернополі, пожежа після можливого прильоту, удар по газотранспортній системі попередньо. Влучання також у Харкові, балістика, удар по цивільній інфраструктурі. Постраждав і багатоквартирний будинок. Про це говорить мер. Вже маємо четверо поранених.
Не ожидать такое. Это внезапная случайность.
Вы не пострадали?
Нет.
Ребенок тоже?
Нет, слава богу.
Буквально щойно з'явилася інформація про те, що рашисти прорвали оборону в районі Суджі. Про це пише УП із посиланням на джерела. Наразі проводяться стабілізаційні дії, щоб не дати можливість ворогу остаточно обірвати логістику Сил оборони України. Ми слідкуємо за ситуацією на телеграм-каналі Соколова. Друзі, будь ласка, заходьте, підписуйтеся. Будуть деталі. Тримаємо руку на пульсі подій і зв'язуємось із військовими, які зараз там. Втім, це все навряд завадить адміністрації Трампа і далі схиляти Україну до миру. Навіть попри те, друзі, що Путін знову чітко артикулює, відступати він не збирається.
Мы не собираемся этого делать.
Спасибо.
Мы должны выбрать для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны.
Да.
Нам ничего чужого не нужно, но мы
И свое не отдадим. И свое не отдадим.
свое не отдадим.
Ба більше, як ви знаєте, Сполучені Штати Америки зробили крок назад в обміні даними розвідки з Україною. Тепер ще гірше, адміністрація Трампа може почати ділитися конфіденційними даними не з Україною, а з Російською Федерацією, пише NBC. За словами джерел видання, члени так званого шпигунського альянсу «П'ять очей» англомовних демократій вивчають можливість перегляду поточних протоколів обміну розвідданими, щоб врахувати потепління відносин адміністрації Трампа із Російською Федерацією. Зауважу, друзі, що ці дискусії вже відбуваються. Про це говорить джерело, яке безпосередньо знайоме із ситуацією. Що стосується втрати американських розвідданих, хочу вас трохи заспокоїти. Україна вже працює над альтернативними джерелами їх отримання. Про це заявив міністр оборони Рустем Умеров. За словами Умерова, якщо буде необхідно, ми будемо запитувати ці всі дані в наших європейських союзників, зокрема у Британії і у Німеччині. Спеціальний представник США із питань України та Росії, а це Кіт Келлог, розповів, як адміністрація Трампа бачить завершення війни в Україні. За його словами, друзі, США вважають нежиттєздатною стратегію продовження ізоляції Росії.
Також він дорікнув Зеленському, що той хотів, щоб Трамп публічно встав із ним на один бік проти Росії. Мовляв, це ну якось недипломатичненько.
Те, що президент Сполучених Штатів не взаємодіє з лідером, який веде війну, мало величезні наслідки для нашої національної безпеки. Подальша ізоляція та відсутність взаємодії з росіянами, поки триває війна в Україні, більше не є життєздатною або стійкою стратегією і, безумовно, не є відповідальним дипломатичним підходом для Сполучених Штатів.
Також, за його словами, попри призупинення військової допомоги США, Україна має достатньо техніки для продовження військових дій. Тому, типу, що ви скиглите. А поки американці запевняють, що і так піде, європейці, схоже, рішуче налаштовані. Прем'єрка Італії Мелоні виступила із ініціативою, увага, поширити дію статті 5 Північно-Атлантичної угоди на Україну без офіційного вступу України в альянс. Мелоні вважає, що це забезпечить довготривалу та ефективну безпеку для нашої держави.
Італія продовжує вимагати застосування п'ятої статті НАТО і для України, і це та пропозиція, яку ми висунули. Думаю, що це було б набагато ефективніше не членство в НАТО, а розширення тієї ж системи захисту, що мають країни НАТО, і на Україну. Вважаю, що це була б стабільна, довготривала та ефективна гарантія безпеки, більш надійна, ніж деякі з пропозицій, які я бачу зараз, і це, безумовно, одна з пропозицій, які ми висуваємо на обговорення.
А на Росії, друзі, настільки перезбудилися від заяв Макрона про ядерку та підтримку України, про які ми вам розповідали в нашому попередньому випуску, якщо не бачили, подивіться, що Путін порівняв Макрона із Наполеоном і, мовляв, згадайте, чим все завершилося.
Наполеона, нашествие Наполеона. До сих пор кому-то неймется все. Есть еще люди, которые хотят вернуться ко временам Наполеона, забывают, чем это закончилось.
Кожен, звісно, друзі, з'їжджає з глузду по-своєму. Тут у росіян і американців є чимало спільного зараз. Наприклад, ідеолог трампізму Стів Беннон назвав Зеленського гнидою, якій не варто довіряти. Протягом 17-го року Беннон був головним стратегом Білого дому та старшим радником Трампа. Вважався найбільш наближеною особою до чинного президента США, так би мовити, допущеним до тіла. Ну, коротше, був Єрмаком для Трампа.
Зеленський ненадійний. Він шахрай і хуліган. І він показав, яким хуліганом є в Овальному кабінеті днями. Я не думаю, що йому коли-небудь слід дозволяти повертатися до Сполучених Штатів.
Тим часом Валерій Залужний виступив із доволі категоричними заявами, звинуватив США в руйнуванні світового порядку та поставленні під загрозу єдності західного світу. Він попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія може прийти в Європу.
Базує Валерій Федорович, що тут скажеш? Втім, друзі, Київ не втрачає надії на діалог з Вашингтоном. Україна та Америка відновили роботу. Зеленський заявив, що ми сподіваємось, що наступного тижня відбудеться змістовна зустріч. Під час саміту ЄС президент України наголосив, що є кілька кроків, які допоможуть переконатися, що Росія визнає необхідність завершення війни, бо поки що не видно. Це відсутність атак на енергетичну, іншу цивільну інфраструктуру, а також перемир'я на воді. А засобом встановлення базової довіри може бути звільнення, наприклад, полонених. Видання Axios пише, що 12 березня високопосадовці США та України проведуть переговори. Стануться вони на території Саудівської Аравії. За даними цього видання, радник із нацбезпеки Майк Волц і голова Офісу президента Єрмак домовилися про це вчора. Переговори стосуватимуться війни в Україні та подальших кроків після нещодавніх контактів США із Росією. Друзі, ну і трошки про Третю світову, якщо дозволите. Отже, Третя світова має розпочатися до 2035 року. Про це пише видання Daily Mail. Нагадаю, що це таблоїд, тому ми не сприймаємо його статті повністю серйозно. Втім, you must know. Стаття цікава насправді. Видання опублікувало думки 350 плюс експертів-міжнародників з усього світу. Вони вважають Третю світову війну неминучою. Вона може початися протягом 10 років, кажуть ці 350. Причини: ескалація конфліктів, гонка озброєнь, технологічні загрози, як, от, наприклад, штучний інтелект. Прогнозують, що до 2035-го світ зіткнеться із глобальним потрясінням, але точний сценарій залишається невідомим. Друзі, ну і 95-ка подякувала вам за те, що допомогли в зборі на машину. Передали хлопці вам сердечки, обійми. І ось це відео. Гляньте, на машину ми зібрали.
Бажаю міцного. Ми, бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з окремого підрозділу РУПАК. Дякуємо всім небайдужим за підтримку збору Яніни Соколової для автівки. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ну і сьогодні 2 роки, як не стало Героя України, мого друга, першого добровольця, який отримав звання Героя України, Дмитра Коцюбайла да Вінчі, 7 березня 2023 року. Дмитро був вбитий росіянами на фронті. Я вам дякую за вчорашнє, за те, що ви добили збір із допомогою першому окремому батальйону.
Я дякую, тому що він закритий, і зараз мавіки будуть вже у батальйоні імені Героя України Да Вінчі. Хочу, щоб ваша пам'ять була проявлена в діях, всі наші співчуття, любов, повага, пам'ять, вони мають всі мати прикладний характер, і ми з вами це робимо. Ви неймовірні, я дуже вам дякую за те, що ви активні. Сьогодні у нас буде збір, це буде збір ось для цих хлопців. Отже, воїни першої механізованої роти 42-го батальйону просять вас про допомогу. Потрібна автівка. Я нагадаю, що ці хлопці захищають нашу країну на території Харківщини, тобто це Харківська область, під Вовчанськом вони зараз. В описі до цього відео я дам лінк, QR-код на екранах. Будь ласка, долучайтеся. Нашим зараз вкрай важко, і ми маємо бути з ними поруч, як ми можемо. Сердечки вам всім, дякую за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. І не забудьте підписатися на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю, друзі, подивіться інші відео, зокрема наш вчорашній огляд. До зустрічі!